Думали, пані Марина байдики б'є. Хтось мені задав запитання, коли ви працюєте. Я написала, що я не працюю, лежу і тільки їм. І просто рахую гроші. Ось так, мої хороші. Блогер працює 24 на 7. Навіть коли їду в Туреччину, там приїздять мої підписники, і треба їм допомагати. Ось так. І зараз ще раз це все заліпимо. Отака робота у пані Марини. Щоб ви собі думали. Ліпимо далі. Отак. Ну що, мої хороші? Хто міняється на моє місце? Буде рекламувати, возити товари, торгувати, пакувати. Я не знаю, чи усім сподобається. Ось. Так, мої дорогенькі, і ще їде двохстороння куртка у Львів, мої хороші. Розмір емочка, але це на таку, як я, а може й на більшу. Сьогодні дзвонила мені підписниця і каже, отримала вашу куртку, дуже класно, але там якась така велика коробка. Я кажу, моя хороша, це вам подарунок за ваше замовлення. Це доглядова косметика. Заходіть на сайт, подивіться, це дуже якісна річ. Користуйтеся. Вона каже, боже, я не вірю. <laughs> Ось так. А я ще була от своєї підписниці на Калинці, а вона ж якраз дзвонить і розказує, що їй подарунок. Отак, якщо ви не знали, то у нас до кожної куртки за 500 гривень такий доглядовий подарунок. Ось так, мої любі. Я своїх підписникам ціню, обожнюю. Отак. Їде до Львову. Так, мої хороші, тепер масажер. Куди їде, Саш? Дніпропетровська область, але до масажера у нас іде у подарунок мазь Скорпіон. Так, і я ще інструкцію кину. Десь у мене була. Ось.
Ось. У нас кругом подарунки, мої хороші. Ну, такий у мене характер. Але я не люблю, коли мене використовують. Страшенно не люблю, мої хороші. Якщо є акція, є сюди подарунок мазь, значить сюди подарунок мазь. І все. Ось так. Дніпропетровську область. Боже, плівка. І треба ж плівкою обгорнути. Ви ж зрозуміли, да? Не бачу, де вона скінчується. Господи, Боже ти мій. Нам нова почта завжди вимоги ставить, завжди якісь нові вимоги. Розумієте, то пакуйте так, то пакуйте сяк.
А вони так пакують, що це для них ще так.
Да, а як вони запакують, то вже жах, дівчата.
Так
То приходиться нам пакувати, бо вони як запакують, то вже підписники таке отримають, що мама рідна. Ось так все відбувається. І ще у нас жилеточка сьогодні.
У Переяславський район, село Совкян.
Переяславський район їде жилетка, емочка, молочна, саме молочна. І на жилетку у нас ціла упаковка 10 штук масочок. Мої хороші, коли ви отримуєте жилетки, ви маєте їх розпакувати і ручками розпушити, і принести додому в тепле місце, і вона наповниться пухом лебединим. Ось так. Правильно використовуйте. Я ще знімлю відео, як правильно прати, мої любі, і ви залишитеся задоволеними. Єсть! І сьогодні, мої хороші підписники, мої найкращі, я хочу вам сказати велике дякую. Я хоч попрацювала, але отримала велике задоволення від вас та ваших посилочок. Користуйтесь на здоров'я!